Як працює взагалі наш розум? Він відтворює абсолютно все те, на що ми направляємо свою увагу. І оце його така задача – відтворювати все, що, куди ми дивимося. От ми дивимося, наприклад, на пляшку, там у мене тут пляшка з водою, і я її бачу. І в цей момент я проживаю момент, що біля мене пляшка. Я захотіла, в мене є імпульс, та, випити воду, і я п'ю цю воду. Тобто розум це все відтворює. І коли у вас, наприклад, є то багато, от зараз у вас таке коло, от ви це все назвали, та? Можна сказати, замкнуте коло, де у вас дуже багато всього, що ви не хочете, щоб у вас це було. Та? У вас купа навчань, але ви їх не застосовуєте, ви зриваєтеся, агресуєте на інших, так? То, що я почула, там ви ще там щось одне було, ну неважливо. Тобто є то, як ви не хочете, ось. І зараз, наразі, коли ви проговорюєте знов і знов, як ви не хочете, там ваша увага, і цього стає більше і більше. І поки ви будете продовжувати про це говорити, цього буде ставати більше і більше. І коли далі в нас є, коли ви забираєте звідси увагу з того, як я не хочу, получається в нас пустота. Але в пустоті, оце так, як ви добре сьогодні проговорили теж, що що я буду сама робити? Я ж не можу просто лежати, бо ви не можете, вам розум не дасть просто лежати, бо він вас навчив, що ви маєте бути в гонці, ви маєте щось робити, і ви банально не можете навіть просто посидіти цілий день в тишині. А от якби ви мені позавчора про це сказали, що ви будете, я би вам сказала, як вам день провести, але вже сьогодні маєте ще час, і до вечора ви це зараз зробите після, я вам скажу.
Так, так, я на це і розраховувала.
Ось. Так. От. І от тоді, виходить, оця пустота. В пустоті ви не можете бути. І, відповідно, розум вас знову буде вертати туди, що він знає, і як ви не хочете.
Ну, по справ.
Так. І знову вас буде це збільшувати.
Як він вміє.
Так. А так, як ви, щоб, як це змінити? Змінити це можна так, коли ви будете знати, як я хочу. А коли ви на сто відсотків не знаєте, як я хочу, куди я хочу перейти, то ви постійно знаходитеся далі в тому, як я не хочу, розумієте? І тому вам треба чітко приділитись, бо ви тільки визначитесь, як ви хочете, розум по-старому вам буде знову викидати, як ви не хочете, але ви вже будете знати, ні, я в це не граю, і будете переводити увагу туди, як я хочу.
Вибирати.
Це я теж вас навчу, як це виходити в цей стан. Але спочатку треба знати, як я хочу. Тому от зараз швиденько ще так раз. Це вам буде потім задача, ви сьогодні ще сядете, подумаєте, От давайте тоді краще справді, ну, я вам дам це на домашнє завдання. Потім м- ви виділите собі час, теж от ми зараз робимо з вами сесію, ви заспокоїтеся, перейдете в такий стан спокою, і потім, коли будете сама з собою, то сядьте собі і подумайте, або пропишіть, якщо у вас є ручка і листочок, от як насправді, от ми з вами теж подивимося зараз, зайдемо туди, яка ви там, і ви собі це просто потім прям ще пропишете, або прям запам'ятаєте, як це, коли в мене є все те, то моє життя, в якому я кайфую, в якому є щастя і спокій. Але просто щастя і спокій – це просто слово, розумієте? А до нього треба розшифровка. Як це? Наприклад, от що для мене щастя? Я так коротенько з вами поділюсь. Коли я живу там, наприклад, на красивій віллі з видом на море, коли мені зранку чоловік приносить каву в ліжку. Потім в мене через годину там зустріч на моєму проєкті, потім в мене зустріч з моєю командою, я там планую ретрит, ще там зустріч з моїми друзями, далі я просто проводжу в медитацію. От плюс-мінус, типу, розумієте, про що я? Це для мене відчуття спокою, кайфу, що моє життя таке, як мені подобається. І так само у вас має бути ця картинка з цілого дня, з цілого тижня. Як ви проводите? Що там є? Чим ви там хвилюєтеся? Наприклад, ви йдете та теж на зустрічі оці, е, з цієї компанії, в якій ви зараз хочете розвиватись, та, до вас нові клієнти приходять, продажі робите, та, і від цього я отримую. Тобто це має бути яка я. Угу. Окей, тобто це буде вам таке домашнє завдання. Потім наступне. Зараз я вас навчу теж такої техніки, яка є просто, ну, таким золотим секретиком, яка допоможе вам виходити в оцей стан спокою, розслаблення. Але якщо ви її будете практикувати кожного дня, на протязі дня, це не тільки вона дає стан спокою, вона взагалі, коли ви її будете практикувати, вона допоможе вам вийти в оцю свободу від цього розуму, від того, як я не хочу. Цей стан називається «тут і зараз», або фокус уваги на собі. Ви чули, може, це багато разів. Ось. Що таке оцей фокус уваги?